Ця історія сталась вночі, справжня love story у наші дні. Як об'єднались два серця ці, вони розкажуть вам все самі.
Вчора в кафе Наталка зібрались разом відмітить днюху ми мою були найкращі друзі і друзі друзів, і кум мій теж прийшов.
Пили, а потім Вітя сказав, що в Дії з'явився новий прикол. Дивились, потім заснули, а потім зранку вже з'ясувалось, що ми розписались з тобою вночі, тільки ти краще про це мовчи.
І хто придумав цей шлюб онлайн? Кум, не лякай мене, не лякай. Зайшли у Дію з тобою вночі, коли на дворі гудуть хрущі.
Я думав, буде веселий жарт.
Все, куме, пізно, я натиснув так. Ми розписались з тобою вночі, тепер варитимеш мені борщі. Навіщо Дію цю скачав? Та як цей Федоров задовбав. Будеш дітей будити, вести до школи, виносити сміття.
Добре, тоді на тебе купити хліба і комуналка, і прання.
Слухай, я тут подумав, справа не в тобі, але шлюб не моє.
Згоден, я пропоную шлюб скасувати, поки можливо ще.
Так я не поняла. Це що таке, а? Два кума, не розлий вода, а? Що, знову в своєму гаражі нализалися? Чого ви ходите в той гараж? Я ніяк не можу зрозуміти, а? Я відкрию тобі невеличку таємницю. Щоб ходити в гараж, треба спочатку купити машину. Щоб займатися рибалкою, треба мати вудочку. Щоб жінка була задоволена, треба займатися сексом хоча б раз в тиждень. Придурки!
Ніфіга собі. Раз в тиждень. Я думаю, що в тебе зуби як кроля.
Чуєш? А я от подумав, а може ми почекаємо зі скасуванням того шлюбу? Та чекай, що ти. Раз ми з тобою вже і так сім'я. Ти ж зі мною не будеш сваритися, як вона, через п'янку.
<laughs> Ні, ну якщо на тій п'янці буду я, то точно ні.
Ну а як?
<laughs> Чуєш? То це ж виходить, можна тьолочок в інстаграмі лайкати прямо в вітальні, а не в туалеті.
Та, тепер можна, дивись, ногті гризти і плювати по хаті, де хочеш.
Чуєш, більше того? Прикинь, спати лягати можна в тому, в чому ходиш на роботу.
Ти що?
Угу.
Ну що, куме?
Ні.
Тоді офіційно прошу вашої руки і серця.
<laughs> Я згоден.
А ми пустили без вороття цифровізацію у життя. Все буде добре, куме, don't cry. Не видаляй дію, не видаляй.
Ти ж тепер можна в п'ятницю, в понеділок, коли хочеш.
Все чітко.
Шкарпетка там, друга, там можна без шкарпеток ходити по хаті.
А до борщика, соточку до борщика.
Все, що хочеш.
Що ми хотіли сказати цим? Є в цій історії плюс один, бо через цей цифровий союз нас візьмуть швидше в Євросоюз.